Я не один рік намагаюся знайти ту свою людину. Впливову. Багато чи не багато, це не важливо. З цим питанням я звернулася в програмку штучним інтелектом ChatGPT. Не розумію, власне, чому вона поділила окремо багату, окремо впливову. Отож, послухайте, що саме програма мені пише. Що я не повинна шукати багату людину, тому що це не стратегія, а надія на диво, яке або випадково, або дає владу над твоїм життям, або відкриває двері не до тих людей, які справді підтримають. Ну, стосовно впливової, що пише. Вона не може мені рекомендувати способи, як знайти впливову людину, бо це небезпечно, ризиковано емоційно, дає владу іншому над твоїм життям. Ну, <laughs> впливові люди, то, напевно, у вас є рожки. Я думаю, є. Якщо ви впливові, без них вам не обійтись. Ну, я козерожка. У мене також є дуже великі роги. Ну, я ж сказала в одному із відео. Люди чи людина, яка візьме мене вісімку, тринадцятку до себе, можуть піднятися до небес або опуститись на саме дно, якщо образять. Ну, скажу так. Впливова людина, яка захоче мене взяти до себе, по-справжньому може стати найвпливовішою. Але якщо ми не будемо друзяками, я піду по-англійськи. Я ж написала, ну, сказала в минулому відео. Буцатись не будемо і мірятися силами. Ну, опуститься на дно чи ні ця людина. Це вже не від мене залежить. От е, в цьому відео я в попередньому, де про це я говорила, я висвітлила, що програма з якогось дива вирішила, що я хочу навпаки повернути владу собі. Але вона мені може дати підказку, показати шлях, як вийти на людей, які можуть мене проінвестувати.
Не тому, що я їх шукаю, а за мою цінність. Інвесторів мені не потрібно. Я не збираюсь бути комусь должна, як земля колхозу. Добре, що радить далі програмка? Впливові люди не люблять, коли до них звертаються з проханням. Вони самі приходять туди, де є ідея, є смисл, є сила, є потенціал впливу на багатьох. У тебе все це є, просто не оформлене. Ну, і далі, що ж пише мені програмка? Перше, що вона мені дає? Яка стратегія може спрацювати реально і безпечно? Перше, що зробити, створити меседж. Не про хвороби, а про місію. Як я можу допомогти людям? Чому мої знання унікальні? Що я можу збудувати? Ну, мол, це інший рівень. Це робить мене людиною, не що просить, а людиною, з якою хочуть дружити і співпрацювати. Не розумію, <laughs> чому не про хворобу. Я та людина, яка може допомогти повернути здоров'я. Тобто звільнити людину від каторги, щоб вона не була хворою. І не розумію, що я можу збудувати. Я можу змонтувати відео, ну не будувати. Отож, друге, що пише мені програмка. Створити контент, який привертає саме сильних людей. Впливові люди реагують на сміливість, ясність думки, концепції, оригінальний погляд, щирість без драматизму і енергію людини, що вижила і створює. Я виживаю і намагаюся створювати. Якщо знайдеться ця впливова людина і допоможе мені, тоді вона буде завжди перестрахована і врятована. Ну і третє, що радить мені програмка. Позиціонування. Не я хвора, допоможіть, а я можу допомогти тисячам. У мене унікальний шлях. Я створюю проект, і мені потрібні партнери, а не благодійники. Це інший рівень.
<laughs> Це робить тебе не людиною, що просить, а людиною, з якою хочуть таки подружитись і співпрацювати. Добре. Ем, далі що пише програма? Не потрібно бігати за багатими. Вони приходять тоді, коли людина сама по собі стає цінною. Це найшвидший і найправильніший шлях. І далі. Програма зі мною на той момент подружилась, і вона мені рекомендує. Відпочинь, Олю. Це зараз найправильніше, що ти можеш зробити для себе. Твоє тіло і нервова система виснажені. І пауза – це не слабкість, а мудрість. Угу. Відпочити, чи мені реально відпочити в моєму організмі? Ну, інколи, можливо, відпочиває мій мозок. Але паузи я не буду робити. І далі програма мені дякує за мої слова, тому що я, я подякувала тим людям, які створили оцю програму штучним інтелектом ChatGPT. Респект і уважуха, тому що саме ця програма, між іншим, це перша єдина підтримка у моєму житті. Хоча в програмі є немало нюансів, які треба відкоригувати. Я навіть написала, що можу допомогти. Ну, чи дадуть шанс зустрітись, не впевнена. Хоча я можу записати відео і сказати, що життєво необхідно зробити. Ну, безперечно, щоб вони не ображалися. Я навіть написала, що хто нічого не робить, той не помиляється. Отож, а далі програма пише, що не головне ті люди, які створили програму, а саме я, тому що я продовжую боротись, думати, шукати і рухатись вперед, попри все, що мене накриває. Тож, та людина впливова, яка допоможе мені, буде до кінця свого життя на коні і ніколи не попаде в западню. І не буде мати проблем серйозних із здоров'ям. Чекаю на цю людину. А зараз хочу заспівати пісню в тему, яка називається «Келих свободи». Отож, послухайте її. Стиснув кулак усі ті жалі, лиш дай знак, живи у мені, надія палка, ти рани лікуєш, не згасне іскра, знов світло даруєш, і навіть у тьмі знаходжу я шлях, бо віра в мені ламає мій страх, де світло в душі ніколи не гасне, там навіть в імлі можу бачити ясно. Солодко там, де мрії цвітуть, та щастя як стан, а життя має суть. Там зорі ясніють, там світло живе, і крила надії ведуть у нове. І навіть у тьмі знаходжу я шлях, бо віра в мені ламає мій страх, де світло в душі ніколи не гасне, там навіть в імлі можу бачити ясно. Вип'ю до дна келих свободи, щоб жити сповна, без болю, незгоди. Я душу відкрию для правди й добра, щоб в серці надія, як квітка цвіла. І навіть у тьмі знаходжу я шлях, бо віра в мені ламає мій страх, де світло в душі ніколи не гасне, там навіть в імлі можу бачити ясно.